Сінтай двісті двадцять дві тисячі восьмого року випуску. Йому в цьому році буде п'ятнадцять років експлуатації. Зараз розповім, які в нього були поломки. Коротко про трактора. Ось двигун двохциліндровий Т Ю двісті дев'яносто п'ять шістнадцять і два кіловата. Обробляв я ним, даже обробляю до гектара ораного. Так, що тут було з поломок за п'ятнадцять років? Поломки, ну, особо незначні. Це було найперше, що поламалося, це в нас вижимний підшипник. Він розсипався і був замінений на Жигульовський. Також був замінений фільтр паливний, він щось протікати почав. Два рази мінялися ремні на вентилятор. Так, і, і найбільше всього було це у нас в коробці передач мінялися підшипники. Тут допоміжна коробка передач, і при пониженні і валу відборі потужності вони йдуть на один вал, там подшипник двісті п'ятий, як хто знає. Це дуже він маленький і, і він не має, розсипається просто. А шестерні цьому тракторі, ну, як в мотоциклі М Т такої товщини. Також було замінено підшипник, підшипник, е, хвостовика заднього моста. Також сателіти заодно помінялися. Підвіска трьохточкова. Проводка тут, ну, китайська. Кожен рік щось десь відлітає, щось треба перебирати, дивитися. Один недолік цього трактора, що він, ну, при якихось на-, навантаженнях щось там, він просто легкий, його мала вага, він буксує. А так загалом він свою функцію виконує. Навісне майже все.
Би йому ще ваги, щоб він не пробуксовував. Зараз, а, зараз на даний момент в генераторі підшипник. Ось тут. І щось там починає гудіть час від часу, то йому скоро буде також кінець. Так, відкриємо капот. Подивитися. Водяне охолодження. Бак на двадцять два літри. Вже пробка розсипалась. Так, ну і все. Дякую за увагу.